Останньої російської атаки на область?
Так, минулої ночі, десь близько другої ночі, Одещину, не тільки Одещину, тому що була дві атаки, і вранці була Оніксами, і вночі була шахідами, тому близько другої ночі в обхід ППО при роботі повітряного бою було влучання поруч з будівлею, де мешкають люди. І ви вже самі зазначили на ефірі, що близько 4 людини потрапило в лікарню. Сьогодні на даний час одна людина залишається ще в лікарні, але стан задовільний, тобто життю нічого не загрожує. Інші вже отримали всі необхідні медичні, відповідно, медичну допомогу і повернулися до помешкання, яке сьогодні їм буде надано. Міська влада також розгорнула свій штаб і надає допомогу. Виділили, також ви зазначили, близько 5 мільйонів для того, щоб усунути ті вибуховою хвилею вікна, двері, ремонт, які були пошкоджені, щоб люди по можливості могли повернутися до своїх домівок. Опалення, яке доби майже не було, сьогодні поновлено, крім одного цього будинку, який у вас транслюється на моніторі.
Угу. Ну, тобто з 60, близько 60 будинків, близько півсотні, перепрошую, були без тепла і вже лише один залишився, так? Угу.
Так, саме так.
Угу. А скажіть ще, будь ласка, співробітники СБУ затримали сьогодні, здається, агента ФСБ. Він готував екологічний теракт на Одещині. Головним завданням було виявляти, передавати координати місць з небезпечними відходами. Як ви можете прокоментувати, що розкажете про це?
Я можу тільки подякувати співробітникам СБУ за їх роботу. Це їх задача, і вони постійно, і не тільки в Одеській області, і по Україні, вони постійно роблять колосальніший труд для того, щоб виявляти, упереджати ці всі питання. А щодо відходів, які є, на жаль, в Одеській області декілька таких було місць, і навіть можу сказати, що наприкінці жовтня було проведено Одеською військовою адміністрацією декілька тендерів щодо утилізації цих відходів, які вже роками знаходилися в тих місцях і, звичайно, створювали загрозу в разі туди влучання чи інше. Тому ми вже працюємо над тим, щоб ці всі відходи перевести на утилізацію і убезпечити життя наших громадян, громадян Одещини.
Угу. Угу. Як гадаєте, оця історія зі шпигуном, який просто збирав координати таких об'єктів, чи прискорить вона процес?
Ми так працюємо над цим питанням. Це дякувати службі, яка сьогодні в безпеці, яка сьогодні відпрацювала для того, щоб упередити ці всі питання. Звичайно, це для нас додає стимулу, щоб найшвидше це зробити. Але бачите, ситуація, яка сьогодні склалася з роботою Служби безпеки, показує, що ми все правильно рухалися, тому що за декілька днів, декілька було після того, як ми оголосили тендер саме на утилізацію, було багато незадоволених активістів, що не на часі це робити. Навіть деякі представники ЗМІ нас там трішечки критикували, що не на часі ми робимо, що утилізовуємо ці відходи. Але показує практика, ви сьогодні є свідком цього всього, що все ми правильно робили, і не нехтувати навіть такими речами сьогодні не потрібно. І спасати життя людей навіть в такий спосіб – це також наша робота і наша задача.
Ну, абсолютно, абсолютно. Це з екологічної площини перейшло в площину безпеки. Це зараз важливо. Пане Олеже, Одеса, Одещина – це чи не головні зараз транспортні ворота? І логічне запитання не можу не поставити, як працюють порти і чи продовжується робота транспортного коридору зараз?
Так, звичайно, після того, як в липні місяці росіяни в одноособовому порядку призупинили свої дії в цьому питанні, за вказівкою, скажімо так, на характері, на вольовому рішенні президента була поставлена задача всім нам, Кабміну, Збройним силам, щоб забезпечити роботу логістичного нашого центру. Одеса таким сьогодні являється і завжди була України, і не тільки Одеської області. За минулий рік, за 23-й рік, я вже можу констатувати, що було більше 15 мільйонів тонн перевалено, що склало на 15 чи 20% навіть показник 22-го року. І, звичайно, це більша частина експорт зерна. Ви знаєте, сьогодні наше зерно потребує близько 70 країн, в тому числі країни Африки. Це якщо наскільки ООН дає цифру 400 мільйонів населення, яке потребує. Тому сьогодні цей коридор працює, забезпечуємо роботу, військові забезпечують цю роботу. Звичайно, від цього логістичного хаба нашого, звичайно, що має позитив вся Україна.
А щодо суходільного переходу, румунські фермери блокують зараз два переходи на кордоні, обидва це в Чернівецькій області. А що з Одещиною? Чи заблокований перехід у Джурджулешти? Джурджулешти, правильно здається.
Це не румунський Джурджулешти, це перехід, там є молдовська вирізка, да, молдовський такий апендицит, скажімо так.
Молдова. Так, так. Але чи не блокується взагалі оцей перехід? Там, здається, 3 кілометри, наскільки я розумію.
Близько 6 кілометрів там на цьому переході не блокується нічого. Сьогодні працюється в штатному режимі, нарікань, ну, я точно про такі нарікання не знаю. Тобто, якщо черги якісь і виникають, то це не штучні черги, це черги робочі, в залежності від дня тижня там, чи часу доби, які, ви самі розумієте, залежно від того, як накопичення йде людей. Є таких більше якихось зауважень не надходило.
Угу. І в силу географічного розташування, і в силу, ну, скажімо так, логістичного характеру Одещина постійно піддається ударам ворога. І в зв'язку з цим хочу запитати, як зараз реалізується в області програма «єВідновлення»? Наскільки я розумію, 30 мільйонів гривень було виділено, так, на неї?
Так, 30 мільйонів гривень було виділено для цього проекту, і далі над цим працюємо для того, щоб допомагати. І не тільки ми. Міська влада також допомагають. Ви знаєте, що і міжнародні донори закривають дуже багато питань. Намагаємося максимально зробити комфортніше для того, щоб люди відчували це руками, а не десь на папері.
Угу. І ще одне, я пам'ятаю, що 2022 року, року початку повномасштабної війни, Одеса, Одещина стала таким хабом для людей, які на той момент тікали, виїжджали з Херсона, іноді з Миколаєва. Чи це є цей потік зараз, хочу запитати вас?
Так, у нас багато в Одесі внутрішньо переселених осіб. Це саме не тільки Херсон і Миколаїв, і Донецька область, і інші області нашої держави. Одеса, звичайно, приютила в нас, якщо я не помиляюсь, офіційно зареєстровано близько 120 тисяч внутрішньо переселених осіб. Хто з них перебуває в центрах приміщення, хто десь по родичам. Зараз такого, ну, вже ті, хто мав бути, переїхали, влаштувалися. Ті, хто буває нові, над'їжджають, не всі залишаються, дехто виїжджає за кордон, дехто переселяється в інші регіони, кому де комфортніше, зручніше. Але зараз більше 100 тисяч осіб у нас зареєстровані.
Угу. Ну і останнє на сьогодні питання. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, в якому настрої зараз Одеса? Тому що ми звикли дивитися на це місто і взагалі на Одещину, на південь, як джерело нашого оптимізму такого завжди, попри все.
Я вам розкажу випадок 1 січня, коли над нами пролетів дрон, я вийшов на вулицю, він десь пролетів на рівні 13-14 поверху, а там високо багатоповерхівка, стоїть чоловік, чоловіча постать стояла, 20-й поверх, курить сигарету і дивиться на це все. Я зрозумів, що вони, люди одесити, вірять в Бога, надіються на краще і нічого не бояться.
Дякую, дякую, пане Олеже. Як сказав колись пан Роман, відома постать, <laughs> вони за Бога і за Україну. Я вам дуже дякую за вашу роботу, за нашу з вами розмову, за ваш час.
100%.
Це Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості спокійного вечора і ночі для вас і для одеситів. Дякую.
Навзаєм.